Скільки ти готовий платити, щоб люди в тебе працювали з дев'ятої до дев'ятої? Ні скільки. Тому що, ну, я розумію, якщо це не твоя справа, типу, якщо це не твій бізнес, то, ну, дійсно людина дуже швидко вигорить. Ну, що б ти, ну, типу, є певні, е, ну, є певні роботи, де є позмінно, є великий, ну, довгий графік, і там люди працюють, і це нормально. Але якщо ми говоримо за офіс, то в офісі дуже важко прийти в дев'ять, уйти в дев'ять. Інколи, чесно скажу, да, потрібно це зробити. Інколи може бути якась нарада, якась затримка, треба то, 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 то зробити. Але якщо люди всі працювали би з дев'ятої до дев'ятої, то, ну, це потім би, я не знаю, мені треба було тут ще пару кабінетів психологів робити, реабілітаційних після здвигу. То, ну, це, це рухнути можна, коли в тебе мозок постійно напряжений, ти думаєш, як так, як так, як так, як так. Ти, ну, фізичної роботи тут аж немає. Тобто на офісі ти фізично не впахуєш, ти виключно розумово робиш. Але це теж капець. Я просто робив на стройках все. Просто коли ти робиш, наприклад, ну, фізично, дуже часто на тобі дуже мало відповідальності. А коли ти робиш розумово, на тобі величезна кількість відповідальності, дуже часто, не завжди, але є. І тобі постійно треба це все контролювати, контролювати, контролювати. І люди вигорять. Якщо, ну, типу, ти не власник цієї справи, то, ну, навряд чи хтось зможе працювати постійно. Да, якийсь період можна буде, може якийсь там проект запустили і треба на, на, на старті включитися по максимуму, але, ну, нема сенсу. Ну, типу, на мою думку, так, якщо люди в тебе працюють з дев'ятої до дев'ятої в офісі, ти щось не так робиш. Я десь навіть читав, що е, люди роблять спеціально за кордоном десь так, щоб люди встигали робити свою роботу за вісім годин, тобто не дозволяли залишатися довше. Там якось це преміями навіть, ну, коротше, е, якщо ти не залишаєшся після роботи, ну, коротше, це треба вивчити, але я щось таке читав.